Віткофф зустрівся з Путіним у Кремлі. Трамп вже готує на вечір екстрену заяву. Російські війська масово прибувають у Білорусь. Захід б'є на сполох і перекидає літаки до східних кордонів. Румунські рятувальники не спали усю ніч через приліт шахеда. А в Олешках наші повітряні сили розбомбили вороже лігво операторів дронів. Цивінський таки став головою БЕБ. А Буданов розповів, як часто його підлеглі користуються послугами ескортниць. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Посланець Трампа Стів Віткофф прибув у Кремль на зустріч із Путіним. Але, як то кажуть, пізно пити боржомі. Видання «Вашингтон Пост» із посиланням на звіт сенаторів-демократів пише, що Трамп втратив усі важливі важелі впливу на Путіна. Виною тому, на думку американських політиків, нехтування санкціями. Бо, попри реальне бажання закінчити війну, президент США не скористався усіма доступними йому важелями впливу. Воно й не дивно, що тепер ультиматум Трампа, який погрозив ввести тарифи і навіть санкції проти тіньового флоту Росії, враження на Кремль не справляють. І від своїх загарбницьких цілей Путін відмовлятися не збирається. Санкції – це добре, але щоб добити російську економіку, треба ще з десяток пакетів обмежень. Американське видання підрахувало, що при нинішньому рівні санкцій і бойових дій Росія зможе воювати ще мінімум 3 роки. І це при тому, що доходи Росії від нафти, головного джерела грошей Кремля, стрімко падають. Вже третій місяць у Росії, Кремль і сам це визнає, просідають нафтогазові доходи. Йдеться про спад на 30%. Якщо говорити про 2025 рік, то за 7 місяців бюджет недоотримав близько 13 мільярдів доларів. До спільних російсько-білоруських навчань ще місяць, а російські військові уже сунуть у Білорусь. Міноборони Лукашенка прозвітувало про прибуття першого ешелону російських вояк із технікою для підготовки до навчань «Захід-2025». Що там готувати місяць – питання відкрите. Хто зна, може, то Путін прислав своїх, щоб контролювати Лукашенка, який на зустрічі минулого тижня дуже невигідно для Росії обмовився.
Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, <laughs> вернут, да.
І на тлі новин про можливість запровадження у Білорусі воєнного стану ідея про контроль батьки не виглядає притягнутою за вуха. Два десятки дзвінків надійшло рятувальникам у Румунії через пожежу на Одещині. Внаслідок атаки Росії на газову станцію у Новосільському Одеської області у районі спалахнула масштабна пожежа.
Горіло настільки сильно, що бачили вогонь у Румунії. Жителі прикордонного міста Тулча дзвонили у службу надзвичайних ситуацій і заявляли про пожежу за Дунаєм. У місті навіть оголошували тривогу. Атаку було видно також з території Молдови. Внаслідок обстрілу пошкоджене обладнання ГРС. Поки наші захисники відбивають атаки росіян на найгарячішому напрямку – Покровському, знайшлись у нас паскуди, які на користь Росії за силами оборони у районі Покровська шпигували. Контррозвідка СБУ затримала агента ГРУ, який допомагав ворогу прориватися до міста. Ним виявився місцевий 34-річний чоловік із Мирнограда, який чекав приходу Росії і хотів окупантам допомогти. Зрадник зливав Росії координати укріпрайонів, запасних командних пунктів та складів із боєприпасами українських військ. Черговий кривавий злочин росіян. На Донеччині російські вояки розстріляли цивільного, який намагався евакуюватися із селища Удачне. Чоловік ішов узбіччям дороги, тримаючи у руці валізу з залишками своїх речей. Окупант цинічно застрелив чоловіка з засідки. Це вже третій з початку 2025 року випадок розстрілу цивільних у Донецькій області. Ми неодноразово говорили про те, що окупантам на нашій землі спокою не буде. І от наші сили оборони це вкотре довели. В Олешках Херсонської області українським повітряним силам вдалося виявити і знищити місце базування російських операторів дронів. Ворог облаштував позицію у колишній будівлі санепідемстанції, звідти тероризував правобережну Херсонщину. Але дві українські авіабомби командний пункт рознесли на друзки. Цей день настав. Після тижнів скандалів, інтриг і розслідувань Бюро економічної безпеки таки отримало нового керівника. Ним став відомий нам Олександр Цивінський. Пан Цивінський директором БЕБ міг стати ще місяць тому, коли, власне, переміг у конкурсі на голову бюро. Але переможця завернули через безпекові питання. Цивінського підозрювали у зв'язках із Росією, проте він успішно пройшов поліграф і сьогодні його призначили головою БЕБ. Повія не зло і розпуста, а інструмент для досягнення необхідного результату. У свіжому інтерв'ю очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов розповів, що дівчата з ескорту часто допомагають у розвідці.
Може бути таке, що в умовну країну поїхав наш розвідник,
Це стосується взагалі от роботи з агентами.
завербував когось, і хоч через 20 років напише, хоч через 30.
Да. Є ті, дивіться, є ті, які працюють там і 10, і 20 років. Бувають такі випадки, але статистика показує, що більше світова, не наша, більше 7 років не може це відбуватися.
Так. Угу. Потім ця людина палиться, що вона агент.
Ну, за 7 років ви розумієте, скільки помилок людина <laughs> наробить.
Ну да.
В час війни все це інтенсифіковано, тут, на жаль, швидше дуже часто все відбувається.
Британські розвідники нерідко використовували працівниць борделів для збору інформації. Наскільки наша розвідка використовує різні методи, наприклад, в ескорті, серед повій?
Нормальний метод, а що?
Тобто продовжуємо традиції.
Продовжуємо повним ходом. <laughs> Так а що ви так усміхаєтесь? Ви розумієте, скільки Чоловіки інколи розповідають, щоб показати, які вони потужні, як то кажуть.
Да.
Ну так.
І це все мотається на вус і передається потрібним людям.
Да. Було здобути кілька унікальних інформацій, які саме від повій були.
Або десь в банці, да, там, де люди розслаблені.
Насправді це факт. Та не там просто про такі речі, про які ми б не могли взагалі, в принципі, про них дізнатися.
Ну, тобто знову на слабкостях.
Так все ж працює на слабкостях
Не останню роль секс-працівниці грають і через те, що чоловіків легше вербувати.
А кого легше вербувати, чоловіків чи жінок?
чоловіків.
Легше.
Ну вже ж. Так, ну, жінки, вони від природи більше схильні, да, вони більш хитрі і швидше розуміють, що відбувається.
Хитрі.
Набагато швидше.
Безхатькам тут не місце. Під час перевірки укриттів в Солом'янському районі столиці в одному зі сховищ знайшли безхатьків. Тривоги не було, люди просто спали. Але, як ви могли зрозуміти, керівник районної адміністрації був від такого не в захваті.
Добранок. Ото я про що казав, обход. Обход повинен бути. Тобто люди повинні відповідально приходити, бачити отаку історію, де тут курять, п'ють, сплять. Добранок! Підйом! Просипаємося, виходимо. Повітряна тривога вже закінчилась. Шановні, я говорю, встаємо, виходимо. Повітряна тривога закінчилась. Можна виходити з укриття. Чи ви тут живете? Ну а чого ви тут спите? Голова районної адміністрації. Тривоги зараз немає. Що ви тут робите?
Ну, і що то ну?
Що тут? Ну?
Що то ну?
Тут не треба відпочивати, спати. Домовились? Все, дякую.
Решили доебаться до нас, или что?
Ні, повірте, це не так. У вас все гаразд, медична допомога не потрібна?
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, от і поговорили. Якщо вам здається, що спорт і алкоголь не поєднуються, то вам не здається, але є винятки. У Бразилії п'яний чоловік доєднався до бігунів під час міні-марафону і пробіг 8 кілометрів у шльопанцях. Він не просто фінішував, а й обігнав деяких спортсменів. Чоловіку навіть дали медаль за участь. Гурт Imagine Dragons, який підтримує Україну, вже присвятив нам пісню і виконував її на кожному своєму концерті, тримаючи український прапор. Цю пісню ми вже звикли чути, але так вона прозвучала вперше. Військовий виконав кавер на хіт «Bad Liar» на українській бандурі. Послухайте, як це гарно. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!